О 4 ранку 28 квітня 1947 року у Польщі оперативна група військ «Вісла» почала виселення українців. Тих, хто залишився після примусових переселень в СРСР у рамках обміну населення у 44-му, 45-му, вже у 47-му поляки силоміць вирішили переселити з південно-східних регіонів Польщі на західні та північні території, які раніше входили до складу Німеччини. Початок переселенням поклали у 1944-му, тоді Україна вже була окупована Радянським Союзом. Під впливом Союзу опинилася і сусідня Польща. Доки польський уряд працював у вигнанні в час Другої світової, у самій Польщі свій вплив посилили більшовики, і у липні 44-го у Польщі оголосили маніфест Польського комітету національного визволення. Все це робили під впливом Москви. Сталін прагнув показати, що поляки за власною ініціативою створили уряд на звільнених радянськими військами територіях. Далі у Польщі почалися репресії за антикомуністичну політичну діяльність і зміцнення соціалістичної Польщі, яка залишалася під впливом Союзу аж до 1989 року. Повернімося у вересень 44-го, коли все почалося. Саме тоді уряди Української, Білоруської та Литовської РСР уклали угоди з Польським комітетом національного визволення. Це були угоди про обмін населенням. Етнічні поляки відправлялися до Польщі, а українці, білоруси та литовці в СРСР. Перші ешелони з переселенцями вирушили вже в листопаді 1944-го. До 31 жовтня 46-го року з СРСР до Польщі переселили більше мільйона осіб. З них 810 415 осіб переселили з території УРСР, у тому числі понад 143 тисячі євреїв, яких відразу переправили в Британську Палестину. Натомість з Польщі до радянської України привезли 482 тисячі 800 українців. Серед них були родини моєї бабусі і мого дідуся Лемки. Переселення тривало фактично до осені 46-го року. За оцінками поляків, на території Польщі на той момент залишалося ще 80 тисяч українців, лемків, русинів. Люди не просто не хотіли покидати рідні землі, вони не хотіли в радянську окупацію. Почався спротив. 6 вересня 45-го року в селі Тисова Перемишльського повіту Ряшівського воєводства вночі загін УПА з 30 осіб атакував батальйон війська польського, який здійснював депортацію українців. Попри значні втрати українським повстанцям вдалося на деякий час зупинити переселення. Упівці боролися з примусовим переселенням просто невпинно. Вони палили спорожнілі поселення, щоб затримати їх заселення поляками. Також нападали на залізничні лінії, станції, мости, шляхопроводи. Це дало польській комуністичній владі додатковий аргумент на користь примусовості виселення тих, хто нібито загрожував безпеці кордонів. Польська міліція і сили безпеки, які лише формувалися, не могли протидіяти ОУН-УПА. Тож на початку березня 47-го Польща звернулася до Радянського Союзу і Чехословаччини з проханням скоординувати оперативні дії проти УПА та ОУН і попередило про заплановане виселення українців з прикордонних з УРСР районів на територію колишньої Східної Прусії. Одночасно Польща звернулася до СРСР з проханням прийняти ще 20 тисяч українців, які мали бажання переселитися в Україну. Союз відмовив, пояснив це тим, що людей немає де селити, і тим, що, цитую, у Польщі залишилося головним чином українське населення, заражене бандитизмом. Тож поляки вирішили розселити усіх українців в інші частини Польщі, аби зменшити спротив на місцях. 17 квітня 1947-го розпорядженням Державної комісії безпеки Польщі на територіях Жешувського, Краківського та Люблінського воєводств для проведення депортації українців створили оперативну групу «Вісла» з числа військових і сил безпеки. Їхня чисельність була 20 тисяч солдатів і офіцерів. Операцію з переселення українців почали о 4 ранку 28 квітня 1947 року. В районах активних дій УПА та ОУН на збори населення відводилося від 24 до 48 годин, а фактично вивозили протягом світлового дня після оголошення про виселення. Особливістю переселення було те, що на нових територіях не допускалося створення якихось українських поселень. Можна було селити не більше кількох сімей в одному населеному пункті. Таким чином, до 29 липня 47-го депортували 137 833 особи. До осені депортували загалом 140 575 людей. 17 липня 1947-го оперативна група «Вісла» була розформована, а ліквідація груп ОУН УПА була покладена на місцеві військові округи. Не плутайте примусове виселення українців з Польщі в Союз у рамках обміну населенням і операцію «Вісла». Під час операції «Вісла» українців вивозили не в радянську Україну. Це була депортація українців з їхніх етнічних територій Лемківщини, Надсяння, Підляшшя і Холмщини. Українців під час операції «Вісла» вивозили на території у західній та північній частині Польщі, які до 45-го року належали Німеччині. Головна мета була асиміляція українців. Під час операції «Вісла» насильно переселили 140 575 людей. В концтаборі в Явожну ув'язнили 3936 людей, вбили 655 осіб, арештували 2800 членів ОУН-УПА. З квітня до липня 47-го оперативна група «Вісла» провела 357 бойових акцій і вбила таким чином 1500 українських повстанців та знищила 1178 бункерів і криївок. У Чехословаччині одночасно з операцією «Вісла» до осені 47-го року проводилася операція «Акція Б», в якій підрозділи чехословацьких збройних сил і служб безпеки діяли на перехоплення загонів УПА, які намагалися прорватися з Польщі. Частина підрозділів УПА була розгромлена. Понад 100 осіб взяли в полон і потім передали назад польській стороні, а частину засудили в Чехословаччині. Лише 300 осіб змогли попасти до Австрії. На початку осені 47-го року структури УПА та ОУН бандерівців У Польщі були формально розпущені Романом Шухевичем як повністю втрачені. Після операції «Вісла» були ще два переселення українців в Польщі. Вже у серпні 47-го території, звідки виселили українців, додатково зачистили. Державна комісія безпеки наказала командувачам Краківського і Люблінського воєводств виселити усіх українців, які залишилися на їх території після акції «Вісла». Виселяли усіх, не зважаючи на їхні переконання, партійності. Контрольні бригади перевіряли кожне виселене село, щоб там не залишилася жодна українська чи навіть змішана родина. До кінця 1947 року у місця, звідки вивезли українське населення, завезли майже 14 тисяч поляків. Ще одне переселення українців відбулося у 1951-му. Тоді у Москві підписали договір між Радянським Союзом і Польською Республікою про обмін ділянками державних територій площею по 480 квадратних кілометрів. СРСР віддавав Нижньоустрицький район, три села Хирівського та три села Стрілковського районів Дрогобицької області, яка тоді ще була. Натомість отримував ділянку у трикутнику між річками Буг, Солокія і Гучва на південь від Грубешова і на схід від Томашова-Любельського Люблінського воєводства з містами Белз та Кристинопіль, нині Червоноград. Причини того обміну були економічні. Поляки планували будувати Солинську ГЕС, а на отриманій від Польщі ділянці були поклади вугілля і серед іншого спиртовий завод, елеватор, два цегельні заводи. Обмін територіями не включав населення, тож людей примусово перемістили. Якщо попередні переселення та депортації стали трагедією для лемків, то переселення 1951-го стало трагедією для бойків, які жили в районі, який відходив до Польщі. Щонайменше 32 тисячі людей депортували і розмістили у селах Сталінської, Донецької нині, Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. Лише частині бойків, пов'язаних з вугільною та нафтовою промисловостями, вдалося залишитися у Львівській та Тернопільській областях. А от колишні польські території, звідки виїхали 14 тисяч осіб, заселили робітниками зі сходу України.